Доброго дня, пане Василю, розкажіть, що тут у вас є, яке дійство?
Доброго дня. Значить, е, Самооборона «Гідність нації», громадська організація, разом з військовою частиною і з частиною М Ч С проводить е, бойовий вишкіл по підготовці наших мужчин до захисту України. От. Як на Сході, так як, що не дай Бог, прийдеться тут у нас на, в західному регіоні. Це вже друге заняття. От, е, перше заняття було проведено з районом. От, на заняття прибули сотники, десятники в кількості шістдесяти чоловік. І сьогодні заняття проводиться з, е, з жителями міста Дрогобич і Трускавець. От. В подальшому плануємо таке заняття організувати і з молоддю від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, о, з тим, щоб якось е, ну, наше суспільство, нас, українців, готувати до серйозного захисту України не тільки сьогодні, а й у майбутньому.
Дякую.
Робите, робите контрольний спуск, ставте на запобіжник, на запобіжник.
Та ви коментуйте, так. Доброго дня.
Доброго дня.
С- Прокоментуйте, будь ласка, що у вас тут спільно.
Звернулися до нас з проханням провести заняття з, з активістами міста Дрогобича, заняття з вивчення основ стрілецької військової справи, тобто матеріальна частина, тактико-технічні характеристики стрілецької зброї, зокрема А К сімдесят чотири, і порядок її розбірки та збірки автомата Калашникова, тобто матеріальна частина. В основному, я так розумію, громада тут представлена та, яка проходила військову службу. От, знайомі для того, щоб відновили вони свої навички і згадали стрілецьку зброю.
І могли захистити батьківщину при потребі, якщо ви.
Ну, звичайно, потреба є, тому я думаю, що для цього вони сюди і прийшли.
Дякую.
Оці від солдата до генерала. Ну, відповідно, медики з А К С У, щоб не мішало при переносі поранених там, загиблих.
Ми приїхали під Миколаїв, там стрельбище є, під Миколаєвом. Снайпера.
Знімаємо запобіжника. Виймаємо магазин, знімаємо запобіжника, передергуємо. Контрольний спуск. Скобу стопорну від'єднуємо. На себе, догори, вперед. Виймаємо затворну раму. Викручуємо пружину. Зворотній механізм. Все, неповна розборка дев'ятиміліметрова П М проведена. Зборку проводимо в зворотній послідовності. Приєднуємо зворотню пружину, затворну раму, скобу, ставимо контрольний спуск на запобіжник, магазин. До бою готовий.
Дякую.
Заняття провів капітан Середа.
Дякую.
Шановні, переходимо всі на
Затворна рама з газовим поршнем.
Потім ще хто захоче потренуватися, може зброя стояти тут, потренується.
Затвор. І затвор. То маленький.
Того маленьке, то затвор. Так. Підходимо, підходимо ближче. От.
Медичної допомоги третього рівня, який розрахований десь там з надання медичної допомоги для ними комплектуються парамедики, комплектований для надання медичної допомоги десь в кількості до е, роти батареї, для особового складу роти батареї. Комплектований, є всі засоби для надання, як кажуть, для зупинки кровотечі. Такі є турнікети їхні, такі, зараз покажу вам, такі є. Ось такий жгут є. Так, да. Потім це використовується як такий відносно усовершенствований. Там є. Але є, да. Дуже якраз легкий в застосуванні для надання якраз медичної допомоги. Людина сам військовослужбовець собі може його, як кажуть,
Добре, дякую.
закинути, надати. Затягується.
І все.
Бандаж надання, тобто сам наш І П П удосконалений, він йде майже та сама функція його, тільки теж так сама вата марлова подушка, яка накладається на рану, і він такий просто йде, має вже властивість як еластичного бінта, і тим самим виходить вже більш краща та туга пов'язка, вона вже така. В свою чергу, що ви замотали, плюс воно ще здавило, і вже смисл тої давлячої пов'язки виходить.
Такого, яка от трошки просто удосконалено, придумано.
Добре, дякую.
Ну, там є мішок амбу для надання штучної подачі повітря. Ці фізрозчин, такі ноші є. Тобто проста плащ якби накидка чи одіяло, але ще прошита, прострочена, добавлені ручки.
Угу.
Тобто воно не, за- не, не, не займає багато місця для того, щоб не треба ж такі носілки там нести з собою. Але раз достала людина з рюкзака, розклала, все, надала допомогу.
Угу.
Тут у нас, ну, тут в розрахунку ці всякі бандажі совершенства, укладені.
Це.
О, це, це при опіках така е, якби клеюча пов'язка, яка наклеїться і він, виходить, накриває ту поверхню, це перев'язаний матеріал, катетери, катетери різні для проведення внутрішньовенних ін'єкцій. Це голка для е, при пневмотораксі для випущення, тобто коли повітря попадає при пораненні грудної клітки, попадає повітря, воно стискає відповідно легені.
Легені. Угу.
Для того, щоб то повітря звідти вийшло, в районі між другим і третім ребром, це їхня середина, пробивається вона, і повітря виходить тим самим.
Дякую.